Вечора. Оксаночка, бабуся Галя, доброго вечора, здоров'я та мирного неба. Оля Стожук, доброго мирного вечора, Любочко. І всі друзі чатівці. Здоров'я, миру, злагоди та сімейного затишку, приємного спілкування. Дякую, Оленька, і вам всього самого найкращого. Іван, перед Вікторією. Вікторії в мене тут не було ніякої. Це Віктор є, але не Вікторія. Машенька, Любочко, а що сестричка не може без тебе знайти без силки? Не може зайти на стрім без силки, тільки по сильці. Бабуся Галя, Оля Стужук, доброго вечора. Надя, доброго вечора. Вподобайку поставила. Доброго вечора, Надю. Смачних тобі галушок. Вже наїлася, ні? Вже маєш силу писати коментарі? Давай строчи тепер. Ілля, привіт, Галю. Бабуся Галя, Оксана Андрусяк, дуже дякую. І вам всього найкращого. Наталя Олійник, Любо, вам ввечері світло дали о сімнадцятій годині. Так. Виключили в три, а включили в сімнадцять. А врано виключили в сім, то включили, скільки мали включити? Вже не помню. В сім виключили, в одинадцятій вроді мали включити, чи в десятій, не помню, не буду брехати. Чи в десятій, чи в одинадцятій включили, не знаю. Юля Курицина, Любаню, як вам ряжанка? Надалі за смаком. Наталка що за ряжанку говорить? Наталка навіть не хотіла пробувати, каже, я такого не буду їсти. Вона не любить отеї шкірочки, теї бабки. Каже, я його їсти не буду. Ось. А я пробувала, воно як, їсти можна, ну я так кажу, як є, я не в захваті. Ось, ми через те, що я не привикла до цього, бо я ніколи в житті її не їла. Ось, і ми от з Галинкою Івою балакали, то вона каже, вона заквашує купленою сметаною, вона виходить густіша. То я повірю, бо в там ті куплені є добавки, як сказати, загущувачів тих. О, то може бути. Так, щось таке. То я не знаю. Думаю, що, як сказати, ще раз я попробую. Хай но Ігор приїде додому, я йому дам попробувати. Якщо він буде їв, то я для нього собі зроблю тієї ряжанки, хай би він їв. Для нього вона повинна бути добра. Ось, ну попробуємо. Але ще, напевно, зраз попробую таке зробити так, як має бути, щоб тієї бабки, як ми кажемо, не розмішувати зі всім, а окроме.
Ось тоді воно може буде трошки інакше. Оля Стожук, бабуся Галя, Марічко, доброго мирного вечора. Марія Нагорна, нехай вечір буде добрим, тих, ніч тихою, та ви та ваші рідні будьте здоровими. Дякую, Марія, навзаєм. Хай Бог дай, щоб так воно й було всім. Юля Курицина, я сьогоднішні, як сьогоднішні походеньки. Юля, все шикарно, так хутко справилася, що навіть ніколи б не подумала. Денис, сорок сьомий лайчик вам дякую, Денис, гарного вечора тобі. Так, Валера, сидить чоловік на кухні на радіатору, на радіаторі з перев'язаною головою. Жінка запитує, що це таке? Роблю брашку. А чого перев'язана голова, щоб кришку не зірвало? Жінка пішла до кімнати і чує бабах, і далі буде. Е, Валера, що кришку зірвало? Ні, дно вирвало. Ой, Господи Боже, Таня Ворона, Ілля, привіт, Машенька, Надя, бабуся Галя, Наталочка Олійник, Оля, Олічка Стожук, Маруся Синка Нагорна, Віктор Мартинуас, Орзекаускас. Доброго, доброго вечора, доброго вечора, Мар... Юля. Я теж Миколаївна. Ого, то-то, нас то-то буде в п'ятницю могричу, дівчата, тримайтеся. Таня Ворона, Надя Фрімен, добрий вечір. Таня Куриленко, Люба, коза окотилася місяць тому. Мастит не проходить, можу дебутином не помагає. Доїться, доїться один утром, нуль п'ять вечором, що робить? По-перше, Таню, дивіться.